Просто, ну, ми бідна країна. Студенти хочуть грати, тому що їм потрібні гроші. Домогосподарки хочуть грати, тому що їм потрібні гроші. Всім цим людям потрібні гроші. Кожен раз, коли ти їх заганяєш в долгову яму, ти отримуєш інструмент для того, щоб вони від тебе залежали, і далі ти з ними працюєш. Якщо людина приходить до ресторану і каже, отут я бахну, бахає і щасливо йде додому. Окей, це цивілізоване споживання. Якщо людина приходить до казино і каже, у мене є сто доларів, зараз я їх тут програю. У мене є традиція, я от раз на рік програю сто доларів. Ну, це нормальне цивілізоване споживання. Коли людина ходить у ресторан заробляти, ну, це проблема. Коли людина ходить у онлайн-казино заробляти, це проблема. І далі з цією проблемою вже і працюють всі казино на світі, і товариш майор теж працює саме з цією проблемою. Громадськість не може вплинути, громадськість може делегувати експертам. Громадськість може сказати, оцим хлопцям я довіряю, вони, здається, молодці з різних сфер, і вони там нехай розбираються. Тому це має потенціал бути доволі потужним органом арбітражу питань між державою Україна, яка хоче всіх нагнуть, і гральним бізнесом, який хоче все украсти.